Ми, військовослужбовці 15-го окремого батальйону, який виконує бойове завдання на Донецькому напрямку, щиро вдячні за надані три автомобільні старлінки голові волонтерського штабу Миколаївської області Нотевському Євгенію, голові Мартинівської територіальної громади Котенку Віктору та радникам, меценатам громадської організації «Молодь — майбутнє нації». Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо громадській організації «Молодь — майбутнє нації» за надану допомогу нашому підрозділу у вигляді маскувальних сіток. Ви надали нам більше шансів зберегти особовий склад та техніку. Дякуємо за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі волонтери, дуже дякуємо вам за все, що ви для нас робите, для ЗСУ, для Збройних сил, для нашої держави. Ми дуже вам вдячні за сітки маскувальні, за окопні свічки, за ласощі, які... Так, за все, що ви робите. Без цього нам би було дуже важко, без вашої допомоги. Також дуже дякуємо діточкам за їх малюночки. Вони дуже зігрівають нас в цю холодну пору року і дають сили боротися далі. Дякуємо Богачівці і Врадіївському волонтерському підрозділу. Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці підрозділу Intelligence Group 117-ї окремої важкої механізованої бригади, дякуємо волонтерському штабу Миколаївської області на чолі з Євгенієм Нотевським, Мартинівській громаді, особисто голові громади Віктору Котенку та громадській організації «МОЛМС «Молодь — майбутнє нації» за надану допомогу, а саме передачу нашому підрозділу супутникового модему Starlink та гарнітури прихованого носіння до радіостанцій Motorola, що на даний час дуже допомагає нам при виконанні бойових завдань. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, військовослужбовці військової частини А4952, щиро вдячні волонтерам і меценатам Миколаївської області та інших областей України за предоставлену допомогу у вигляді кішок для розмінування та іншої допомоги. Щиро вам дякуємо. Продовжуйте донатити на ЗСУ, а ми обіцяємо захищати вас. Слава Україні!
41-ша окрема механізована бригада висловлює подяку волонтерському штабу Миколаївської області, громадській організації «Молодь — майбутнє нації» за надану допомогу. Дякуємо кожному волонтеру, який долучився до закупівлі такої необхідної речі спеціального призначення для виконання бойових дій нашою бригадою. Слава Україні!
Не дощ падає вниз, а жар з-під гвинтів. Мій сокіл в небі завис, полює на чортів, викликає жах мій Пекельний птах, ховай, біжи, втікай, поки на двох ногах. Не до сну, не до сну, не до сну.
Розвідувальний взвод 41-ї ОМБР висловлює подяку волонтерському штабу Миколаївської області, громадській організації «Молодь — майбутнє нації» за надану допомогу. Дякуємо кожному волонтеру, який долучився до закупівлі такої необхідної речі спеціального призначення для виконання бойових дій нашою бригадою. Слава Україні!
Героям слава!